Останні приготування до відзначення вісімдесятип'ятилітнього ювілею Волинської обласної філармонії. На сцені фінальна репетиція перед дійством героя та народного артиста України Василя Зінкевича. Свою грандіозну програму співак готував понад десятиліття і невеличкий фрагмент подарував відвідувачам концерту. Та поза лаштунками переживання головної режисерки філармонії, заслуженої працівниці культури України Валентини Москалюк. Жінка підсумовує – вижили і виступаємо попри всі труднощі.
Така установа академічного, такого професійного плану, вона вже вісімдесят п'ять років не випадково живе, виживає, незважаючи на ковід, війну і так далі. Заробляємо самі на себе без, на мізерних заробітних платах, якщо взяти, ну, от, але ми працюємо, тому що це люди-фанати, вони люблять пісню, вони живуть тим. Вони без цього собі не уявляють, тому була е, прості, нас на дві третіх перевели, але все одно кожен день на репетиції ходили, нові програми робили. І якраз от сьогодні поки результат отої праці, отого не було ніяких простоїв, ніяких ковідів, ні, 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 нічого, ми сьогодні показуємо краще із кращих.
Валентина Василівна наголосила, у святковій програмі використовували унікальний електронний орган. Зокрема, нову програму, в тому числі і кінохіти за участі рок-органу, подарував відвідувачам концерту академічний камерний оркестр «Кантабіле». Виступив на дійстві і народний артист України Василь Чепелюк, який задіяний у колективах філармонії та як соліст уже багато років.
Пісня і музика дає можливість бути молодим. Ми просто приречені бути молодими, тому що вихід на сцену – це треба нести красу, а краса несеться тільки в молодому віці. От ми стараємося, тримаємо, так би мовити, марку «Знаменна дата вісімдесят п'ять». Для музики судилося віддать.
Народний артист у дуеті з молодою солісткою філармонії Юлією Єфімчук виконали композицію «Прийде ще час» із мотивами безсмертного танго. А ось так артистка готувалася до виступів. Солістка виконала і щемливу пісню, що перегукується з війною.
Я працюю у філармонії вже чотири роки. Я закінчила Національну музичну академію України і ще будучи студенткою, будучи на Четвертому курсі я прослухалася і мене взяли на роботу солісткою. І з тих пір я не уявляю свого життя без цієї роботи, без кантабіле, без філармонії. Дуже щаслива, що мені свого часу дали шанс, адже я була студентка і досвіду дійсно було не дуже багато, а вже в філармонії на той час працювали два народних артисти, герої України, заслужені артистки, чудові, просто неймовірні виконавці, і це дійсно було дуже відповідально, і я хвилювалася.
Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував усім працівникам філармонії за творчість і молодість, попри усе.
Які протягом цих вісімдесяти п'яти років культурно збагачували наше місто. Я хочу висловити вдячність усім артистам, усім творчим колективам, які протягом цих вісімдесяти п'яти років культурно збагачували наше місто, нашу Volynь і всю Україну. Я хочу подякувати тим артистам, які сьогодні були разом з нами на сцені, тим артистам, які сьогодні працюють в філармонії і в такий непростий час також культурно збагачують наше місто, допомагають людям емоційно розвантажитися в такий складний час, допомагають людям триматися, тому що сьогодні важко, дуже важко нашим військовим, але й цивільним теж дуже непросто. Тому я хочу подякувати вам, хочу побажати вам процвітання, нових творчих злетів, хочу побажати ще не один концерт провести такий чудовий і мати таких вдячних глядачів.
Мер Луцька також вручив для реалізації творчого проєкту Василя Зінкевича «Українська пісня єднає світ» сертифікат на сто тисяч гривень. А голова Волинської обласної ради Григорій Недопад подарував артисту, що цьогоріч відзначив свій вісімдесятий ювілей, його портрет із бурштину, видобутого комунальним підприємством «Волиньприродресурс». Телеверсію ювілейного концерту всіх зірок Волинської обласної філармонії ви побачите на телеканалі Аверс, тож стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.